Якою була доля за німців євреїв наших? Ви пам'ятаєте, може, якісь історії, хтось ховав?
Е, ну як, знаю, що мого батька робив двоє, мене називали жиди, євреї, як це хочете називаєте. Туди слово єврей не було, між зараз в Польщі слово єврей нема. Так що нема що стидатися жид, бо жид, то є житель юдейської держави. Я знаю, що так, бо я цього слова не знаю, що. То робили тут два євреї у нас робили, батько, майстерні робили. Вони були дуже покірні, я дивуючи, ці нації дивуючи. От. І мама їх підгодовує весь час, вже гетто було, там на нижче колись гетто було. Мама весь час приходить, що ну, тут їсти ще далі, ну, люди раді Бога. От. І він прийшов з мамою прощатися, як зараз Гальберг, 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 чи Гальберг, бо і сказав пані слово, я вам прощаю, вже більше мене не побачите, бо вони знали, що завтра їх будуть звідси забирати. І вони покірно йшли. Казали, що, допустим, бо то кажуть, що там, кажуть, українські націоналісти там е, е, річ, так само євреї, договорі, як євреї вже, теж гетто охороняли самі євреї. Ні, ні німці, ні то ніякі. То таке було, як було серед, бо, знаєш, обзивають націоналісти, вони свої нищили, неправда. Так само євреї теж охороняли самі євреї. І Гальберн і Гальперн, я не знаю прізвище, хто з них, але один з них мав посаду більшу трохи, як робив десь там, десь коло німці ближче. Бо мій тато їм виписувати айсиси, виписувати посвідчення, що, і вони приходили на роботу і так далі. Так що то все було. А вони покірно. І той от вулиця тепер, ну, тепер називається Шептицького, Маяковського, через той місце йшли туди. Пару, та й, бачите, показують, що зараз навіть показують цю надію, як то Савченко показує, чуть не десять тих от поліцаїв кругом неї, знаєш, то дивно дивишся, а, а вели тих євреїв, пару поліцаїв, вели їх і ще, вони ще мирно йшли, та ті, ті євреї могли тих поліцаїв по кусках знищити, німецьких маю на увазі. Ну, то таке, бо вони покірно, вони знали, то, то напевно, їхньому по релігійному, що я знаю, що вони знали, що мали вмерти ще.